Те, що місцева прокуратура пробує якось вклинитись в перебіг кампанії, ну, це ж не гра на користь якогось із кандидатів. Це, ну, скажімо так, спроба взяти під контроль діяльність ДВК, і, ну, а особливо зараз процес формування дільничих комісій відбувається. Ну, зараз якраз ця лотерея буде розіграна, і я думаю, що тут якраз може бути дуже багато скандалів, оскільки, ну, іде завершальний етап формування комісій, і в битві за комісії, я думаю, що ну, щепляться якраз оті дві найголовніших сили, які грають у виборчій кампанії. Тут питання в чому? Питання в тому, що якщо блок Петра Порошенка «Солідарність» мусить діяти як системна сила, то опоненти БПП можуть діяти як асистемна сила і асинхронна сила. Тобто в них завдання, якщо навіть не перемогти, в них завдання сформувати таку проекцію довіри чи недовіри суспільства до самого БПП, блоку Петра Порошенка. Тобто в них завдання не, скажімо, не зірвати вибори Березенка чи перемогти Березенка. Їх завдання проєктувати всі свої дії на Порошенка особисто. Тому і вчепився Корбан за цей округ, тому і граються, ну, це лише поле битви. Це, ну, вустами, наприклад, російських політтехнологів можна було б розказувати, що Донбас – це поле сраження руського міра з американцями, а гинуть чомусь українці. Тому я боюсь, що політтехнологи, наприклад, Корбана, почнуть розігрувати Чернігів як поле битви з Порошенком, і чернігівців це не стосується. А насправді ці вибори стосуються в першу чергу чернігівців, тому що вони йдуть, вони голосують, вони сподіваються отримати якийсь результат для своєї території, для округу. І оце дуже дивно, що насправді ну, основним для мене результатом цієї виборчої кампанії буде скільки і як, яких якість голосів, які наберуть, власне, чернігівські кандидати. Оце буде цікаво, бо це пряма проекція майбутніх місцевих виборів. Тому я вважаю, що чернігівські кандидати якраз використовують цей майданчик для проби, ну, і технології, і мобілізації команд перед місцевими виборами. І оця така, ну, поліфонічність завдань Глобальні команди грають глобальний сценарій, місцеві команди грають місцевий сценарій. І от я думаю, це якраз особливість майбутнього життя України, особливо після адмінреформи, коли почнуть формуватися місцеві органи самоврядування, такі повноцінні виконкоми, і тоді битва за місцеві ради буде справжньою. Тоді якраз парашутисти, так звані, матимуть найменше шансів. У нас взагалі є стара звичка в таких територій прикиївських. Краще, ну, в битві місцевих еліт, краще дати пас якомусь парашутисту із Києва, це дешевше, щоб зберегти статус-кво в протистоянні внутрішньому, нікого не посилити. І от для мене це теж може бути результат виборів, теж показником того, що місцева сутичка за місцеву владу в боротьбі за місцеві, ну, за місцеве самоврядування, вона проводиться трошки під килимом, над килимом б'ються за мандат депутата Верховної Ради, народного депутата України, який справді не міняє жодного балансу. Цей мандат не міняє жодних балансів. Є конституційна більшість, але в тій конституційній більшості, задекларованій в коаліції, є внутрішня опозиція, яка голосує від випадку до випадку. Доводиться коаліції добирати голосів із депутатських груп, доводиться. І в ряди годи, ну, скажімо так, провладні закони продавлюються не скільки силами голосів коаліції, скільки залученими зовні голосами. Тому цей мандат для Корбана і Укропу є лише, ну, заявка на майбутню участь в... Я так бачу, що Коломойський зараз розігрує кілька, ну, цілий спектр політичних проєктів, які від лівого до правого. Дивіться, я, по суті, з постанням Укропу, як хорониться правий сектор. Дмитро Ярош уже в Укропі. Це значить, що правий сектор залишається політичною силою без Дмитра Яроша.
Ничего не набирал, поэтому новый проект.
Ну так, <laughs> ні, так, але чекайте, правий сектор в Києві має 5, у Львові має 5-7, тобто є території, де правий сектор проходить місцеві органи самоврядування.
До 5% рейтингу. До 5%.
І тому хоронити, я думаю, що вони зараз тестують тут, на Чернігові, наскільки Укроп може підібрати голоси фронту, особливо фронту, оскільки фронт посипався дуже, і то в центрі України, і Дніпропетровська, Запоріжжя, де Самопоміч вже збирає свої голоси, Правий сектор там має теж свої ніші. Ну от, якщо з'являється проект «Укроп», як він може підібрати голоси Народного фронту? Це, мені здається, основне завдання. І Чернігів став таким полем для тестування цих технологій. Тим більше, що орієнтація на більш молодіжний, ну, очевидно, фронтівський електорат, тому що дискотеки і стиль ведення кампанії самої, він, ну, такий дещо легковажний, мені здається. Тобто, швидше за все, що в Корбана не стоїть завдання виграти цю кампанію, але якраз апробувати укроп як політичну силу, заявити її і з прицілом саме, ну, на ту кампанію, про яку згадував Олексій. Є дуже багато ставок всередині політичних еліт на те, щоб наступного року провести позачергову парламентську кампанію.